В Києві відбулося відкриття тижня культури Марокко в Україні. Навкруги все майорить колористими східними барвами. Національна їжа, музика, танці – сьогодні справді можна було відчути себе у Марокко. Величезна кількість майстрів, які навчали різноманітним видам вжиткового мистецтва, також не лишали байдужими відвідувачів. Але Гутен Морген не розгубився в розмаїтті східних принад і знайшов те, що зацікавить будь-яку модницю цього літа. Міхенді тату хною. Традиція розмальовувати тіло квітковими орнаментами з'явилася багато століть тому в Індії. Та зараз це страшенно популярна річ в Європі. Малюнки бувають трьох кольорів – рудий, чорний та коричневий. Звичайно ж, подібне задоволення не на все життя, бо сама хна фарба абсолютно натуральна і виготовляється з сушеного листя лавсонії. Сьогодні подібні візерунки наносилися всім бажаючим, та майстриня цього, як бачите, кропіткого мистецтва Фатіма, яка займається цим вже майже тридцять років, розповіла нам про те, що ж несуть за собою ці візерунки. Малюнки міхенді наносяться для вдачі. Їх дуже поважають в Марокко та інших арабських країнах. Вони приносять людям щастя, їх роблять на руках, пальцях та ногах. Таким чином люди прикрашають своє тіло та здобувають успіх та везіння. І, звичайно, жодне весілля не може обійтися без цього. Щодо весілля не знаємо, але погодьтеся, з подібним татуюванням ви привернете увагу на будь-якому пляжі. Тож, якщо ви ще не знаєте, чим саме підкреслити свою індивідуальність цього літа, спробуйте зробити це за допомогою міхенді.